Почка, нирка, рен і нефрос. Як не називай цей бабовідний орган, запитання завжди залишається лише одне. Чому при падінні артеріального тиску менше вісімдесяти відсотків, скоріш за все, у пацієнта розвинеться гостра ниркова недостаточність? Вопрос чому? Попри те, що нирка, як ми знаємо, напряму сполучається з аортою, це, так би мовити, особливість цього органа, її питає двадцять п'ять, точніше, за хвилину проходить крізь неї літр чотириста крові, літр чотириста, сколько? Ну да, короче, двадцять п'ять відсотків загального кровотока. І, окрім того, приносна артеріола в два рази ширша, ширша за виносну. Короче, великий об'єм крові, який туди надходить. То питання, чому виникає гостра ниркова недостатність, наприклад, саме в нирці, коли не виникає кишкова недостатність при падінні артеріального тиску нижче вісімдесяти відсотків? Я нашел ответ. Ну як нашел ответ на це питання? Просто уважно прочитав книгу і додуплив, і тепер хочу цим поділитися. І, ну як поділитися, просто, так би мовити, культурно взяти і розказати, видав за своє. І окрім того, пояснити, чому саме такий вигляд має препарат на патанатомії. Тож лайфхак заключається в тому, що в нирці є два типи нефронів. Відповідно, кіркові, які відповідають за синтез сечовини, і юкстамедулярні, яких є всього лиш двадцять відсотків і які є шунтами. Але питання, чому вони шунти? Не міг я цього зрозуміти ні на першому курсі, ні тим більше на другому, але тільки на третьому я осознав. Осознав то, що перше, в них діаметр приносної артеріоли не є в два рази ширшим за виносну, тобто вони однакові і фільтраційний тиск там не створюється. Це А, а Б є те, що коли виходить виносна артеріола, вона ділиться в кіркових нефронах на капілярну сітку, в той час як юкстамедулярний апарат цей має прямі артеріоли, які віддають капіляри, і віддають їх мало. Тобто сама артеріола не розпадається на сітку капілярну, яка потім перетворюється в вени. Вона, в свою чергу, просто з прямих артеріол переходить у прямі венули, і далі вже кров відтікає. І в цьому і особливість, що коли у нас є шок, що коли в нас є шок, є шок, виникає падіння артеріального тиску, а за ним і гіпоксія органів. А гіпоксія нирки призводить до активування ренін, ангіотензин, альдостеронової системи, яка, в свою чергу, якось так дивовижно зроблена, за допомогою ангіотензина два впливає на приносні, більше на приносні артеріоли, ніж на виносні клубочків нирок. І саме впливає на корковий шар. Тим самим вона зменшує фільтраційну здатність нирки, щоб, так би мовити, остання рідина, яка є, не уйшла просто в сечовий міхур і далі вон із організму. Вона, що... В общем, цей процес відбувається з метою залишання рідини в кров'яному руслі, відповідно, спазмується кірковий шар, а рецептори яких або нема, або ще щось, я не знаю що, і, как би, ну, ви як єсть.
В общем, ангіотензин два не діє на юкстамедулярний апарат, тобто не діє там на приносні артеріоли, відповідно, кров тече туди і далі по прямих артеріолах попадає в прямі венули. І відбувається повернення крові в кровотік. Але оскільки приносна артеріола спазмована і ще й у нас гіпоксія самого організма, то бац, так і виникає гостра ниркова недостатність. І окрім того, саме цим пояснюється зображення макропрепарату патологічної нирки при гострій нирковій недостатності, а саме ішемізована кіркова речовина та набухлі кров'яні піраміди.